Не дивно, але сьогодні попросили показати просто, як виглядає упаковка пружин Lesjofors. Просили, будь ласка, показуємо. Ось так виглядає упаковка пружин від компанії Lesjofors. Це шведський виробник пружин і не тільки. Основне їхнє направлення все-таки пружини. Виготовляють на широкий асортимент автомобілів корейського, японського, європейського направлення, передні, задні. Ціна недорога, якість достойна, це вже провірено роками. Передні, задні, на багато автомобілів корейського, японського і європейського направлення. Це пружини на прикладі передніх на X35 Sportage з 11 року і далі. Ми бачимо, що клеїться на упаковку стікерочок. Каталожний номер по Lesjofors прописано, на який автомобіль. У нас на нашому YouTube каналі є більш розширене відео. Кому цікаво, не полініться, знайдіть, подивіться. Хто шукає пружини, зверніть увагу на такого виробника пружин і не тільки, як Lesjofors. Шведський виробник пружин і не тільки. Всім гарного дня!